Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Глядіть же, пильнуйте, бо не знаєте, коли той час настане. Як той чоловік, який, виїжджаючи далеко, залишив свій дім, дав своїм слугам владу, кожному його діло, а сторожеві наказав пильнувати. Тому пильнуйте, бо не знаєте, коли господар дому прийде, чи увечері, чи в половині ночі, чи як заспіває півень, чи вранці, щоб коли несподівано прийде, не знайшов вас сплячими. А що я вам кажу, кажу всім: пильнуйте». Слово Господнє. На початку цього Адвенту сам Господь Бог говорить до нас, щоб ми пильнували, чували, були готовими. До чого маємо бути готовими? Власне, до приходу нашого Господа Ісуса Христа. В книзі пророка Ісаї чуємо цю молитву, молитву, звернену до Отця Небесного. Ти наш Господь, наш Отець, наш Викупитель. Таке Твоє ім'я. Така правда, яку визнавав ще пророк Ісая. Бог є тим Викупителем, який свій народ хоче відкупити, звільнити, зцілити, улікувати від тих ран, які завдав йому гріх. Але є теж те питання до Бога: Господи, чому? Чому Ти, як люблячий Отець, допустив, щоб ми блукали далеко від Твоїх доріг? Коли прагнення Бога, щоб Його діти були близько Нього. Але в цьому якраз і проявляється любов Божа і Його пошана до вільності людини. Створивши людину на свій образ і подобу, Бог також дарував їй вільну волю. А вільна воля проявляється тоді, коли є можливість вибирати. Бо якщо б, наприклад, було все дозволено, ну то в чому проявляється тоді вільна воля? Можна робити все. Коли ставиться певна пересторога, певна заборона, певний наказ, тоді проявляється воля людини послухати або не послухати. В той момент, коли лукавий приходить зі спокусою, а чи насправді Бог вас любить? А чи насправді, якщо Він любить, то вам дозволив все? Тут є та лукавість. Любов не означає вседозволеність.
І в серці людини посіяно було те зерно недовіри. А чи насправді ось того дерева пізнання добра, пізнання добра і зла не можна їсти? А чи насправді тоді смертю помремо? Лукавий говорить, ні-ні, не помрете, бо будете як боги, Бог заздрісний, він не хоче, щоб ви були такі, як він. Ви тільки створіння та глина в руках гончара. Але тут унікальна можливість захопити цю владу, бути як Бог. І людина піддається цій спокусі. Бог цього не бажає. І серце батьківське болить, що його діти вибрали зло, маючи можливість вибирати добро. Тому це питання, чому, Господи, Ти допустив, щоб блукали далеко від Твоїх доріг, щоб закам'яніло наше серце? Бог створив наше серце чуйним і здібним розпізнавати добро і чути голос нашого Творця, але людина, закам'янівши серце через гріх, залишається в полоні власних ілюзій. Що відбувається? Щоб ми тебе більше не боялись, не боялись знищити цю дружбу з нашим Творцем, не боялись загубитися в цьому світі, самі спробували будувати своє щастя без нашого Отця Небесного. І бачимо, що набудували. Не тільки ту вавилонську вежу, не тільки ту ворожнечу, братовбивство, ненависть, а й нищення, нищення всього, що навколо. Світу, в якому живемо, іншої людини, нищення своєї безсмертної душі. Ось що вибрала людина за підшептом злого духа. Що ж залишається? Власне, закликати те прохання, те прагнення, яке виражає Ісая в імені цілого народу, тих, які шукають Бога, тих, які насправді бояться втратити цю дружбу і приязнь з Ним. Повернися з любові до твоїх слуг, не залишай нас. Суди не по справедливості, а по любові. Коли б ти прорвав небеса і зійшов, дати прагнення, щоб розкрилися небеса, і сам Бог зійшов з неба. В часи Ісаї здавалося, це взагалі неймовірним, як? Бог десь там далеко в небі. Але сьогоднішні ми знаємо, що це прохання здійснилося, Бог відповів. Небеса розкрилися, і Син Божий зійшов на цю землю. Бог чинив щось набагато більше, ніж очікувала і сподівалася людина. Не тільки прийшов, щоб пробачити гріх, але став одним з нас, воплотився, прийняв людське тіло, те тіло, котре було понівечено гріхом. Христос прийшов на цю землю. Це сталося.
Всі ми були, мов ті нечисті, і наша одежа занечищена, і вся наша справедливість стала брудною. Всі ми зів'яли, мов те листя, бо через гріх відтинаємо себе від того коріння. Квітка, яка б вона не була гарна, якщо вона вже зрізана, то недовгий її вік. Хіба що сьогодні генетично виведені нові сорти, які там, ну, тиждень, два, але все одно пізніше зів'яне. Так і людина відрізана від свого коріння, від зв'язку зі своїм Отцем Небесним, живе тільки в цьому світі горизонтально, розвиває свої стосунки з іншими людьми, чекає якоїсь допомоги, ну хворіємо, о, медицина щось нове винайде і знищить всі хвороби. Генетика відкриє раптом той ген старіння, і що? Вистачить тільки виключити його, не будемо старіти. Те прагнення жити вічно існує в серці кожної людини. Те прагнення найвищого добра, найвищої справедливості, краси, любові, воно є. Але злий дух підсовує нам інші способи задоволення цього прагнення. Прагнення любові перероджує такий егоїзм і суперегоїзм любові тільки до себе. Прагнення життя вічного, ну тільки збереження цього життя на землі, і хтось не хоче старіти і в сімдесят виглядати на вісімнадцять, а це дуже дивно. Ну, сучасна пластика і медицина якось це допомагають так виглядати набагато молодше, ніж в паспорті. Але природу не обманеш. Людина старіє і помирає. Цей страх смерті просто паралізує, просто вбиває, не дає жити в повноті. І залишається це прагнення відновлення, відкуплення. Бо ти наш Отець і наш Відкупитель. Ми глина, а ти гончар. Всі ми діло твоїх рук, і це визнання, що глечик не може ставити якусь претензію гончару, чому ти мене таким зліпив, чому зробив таким, а не іншим. Тільки прийняти історію свого життя. Я такий, а не інший, Господи, ну, таким ти мене створив. Це історія мого життя і мого покликання. Це історія моєї родини, моїх батьків, історія моєї країни і того, що з нею відбувається сьогодні. Господи, Ти входиш в цю історію, але не з засудженням, а з даром спасіння і прощення. Чи готові ми його прийняти і питати Бога: Господи, чому так?
Чому це з нами відбувається? Ісус говорить: глядіть, глядіть сьогодні і пильнуйте. Пильнуйте, бо не знаєте, коли той час настане. Питання, який час? Час другого пришестя нашого Господа в славі. Бо тоді, коли народ вибраний очікував спасіння, то найбільше прагнення були такі, що прийде потомок Давида, хтось з його роду, ну бо так пишуть пророки, ось поставлю нового царя з роду Давида, ось він народиться в Віфліємі, ось його царство буде тривати вічно, і такі певні людські уявлення. Відбудування царства Давида. Бо це тоді була потуга, бо це було тоді поєднання, зцілення північного і південного царства, Юди і Ізраїля. Ось це були часи приготування до будови святині, яку збудував Соломон. Оце була потуга, оце була радість, оце був час якогось відносного миру, коли ніхто не нападав на євреїв і вони там нікого сильно не турбували. І таким було месіанське очікування. Прийде, відновить царювання. Святиня була на той час добре вже відбудована за часів Ірода, але не сподівалися, що сам Бог прийме людське тіло і прийде на цю землю. Це сталося. І ми свідки цього. Ми спадкоємці апостолів і пророків, і наші очі побачили, що це здійснилося. І здається, ну як? Син Божий прийшов в цей світ, то тепер світ має стати ідеальним. Євангелія проголошено по всьому світі, ну то кожна людина мала б почути це слово і навернутися. Господи, чому? Ти міцною рукою, силою Духа Святого не доторкнешся до кожного серця. Ми віримо, що Бог цього прагне, але залишається ця вільність людини і залишається ця боротьба. Злий дух скинутий на землю, третина ангелів з ним спокушають тепер людей. Вибір є в серці кожної людини. Ця боротьба в нашому серці відбувається. І Бог хоче, щоб ми були здібними до того, щоб вибирати добро і відкидати зло. Христос своїм учням говорить: пильнуйте, чувайте, я повернуся. Коли возносився на небо, то ангели апостолам сказали: мужі галілейські, чому стоїте, дивитесь на небо? То й Господь Христос, котрий вознісся, так само повернеться. Але щоб застав вас готовим, як той чоловік, який залишив дім, наказав своїм слугам чинити, що потрібно, а сторожеві наказав пильнувати. Час Адвенту – час такого особливого пильнування, чування.
Розважання над тим, до чого нас кличе Господь, яким чином не втратити цього спасіння. Не знаєте, коли Господар повернеться увечері, в половині ночі, але важливо, щоб коли повернеться, не застав вас сплячими. Гріх хоче нас присипити. Сказати не сьогодні, від понеділка, а може через тиждень, може після Різдва, з першого січня, від початку Великого посту, тоді почніть навертатися. Не сьогодні. А Господь говорить, власне, сьогодні. Чому ні? Бо завтра може вже й не настати. Ніхто не є впевнений, ніхто не дасть гарантії того, скільки ми ще проживемо на цій землі. День, місяць, рік, десять, п'ятдесят. Скільки б не було. Бог кожному відміряв стільки, скільки йому достатньо для того, щоб осягнути це спасіння. Павло Апостол говорить: дякуємо моєму Богові за благодать Божу, дану вам у Христі. В Христі Ісусі отримали ми цю благодать через таїнство хрещення, через таїнство покаяння, через таїнство Євхаристії Бог провадить нас до цього втаємничення. Павло говорить: вам, які очікуєте явлення нашого Господа Ісуса Христа, не забракне жодної харизми, жодної благодаті, жодного дару Святого Духа не забракне, якщо очікуємо. Бо якщо молимося, нехай прийде Царство Твоє тільки устами, а в серці цього не прагнемо, то ми тоді неправдомовні. Якщо говоримо, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі, а продовжуємо чинити тільки свою волю, то про що тоді просимо? Автоматично промовляємо якісь слова, а серце до цього не докладаємо. Бог запрошує нас до того, щоб зробили такий добрий іспит совісті, яким є моє християнське життя, як відповідає на слово, яке чую. Апостол запевняє: Господь зміцнить вас до кінця бути бездоганними на день Господа нашого Ісуса Христа. Зміцнить. Той день обов'язково прийде, якщо будемо Його чекати, якщо будемо довіряти, якщо будемо просити Духа Святого, щоб нас провадив, то зміцнить, щоб були насправді бездоганними. Вірний є Бог, який покликав вас до спільності з Його Сином. І те, що ми тут знаходимося, це той дар. Нам по благодаті Духа Святого вдалося відповісти Злий дух не відвів від того, щоб в недільний день на початку Адвенту не прийти на службу Божу. Бо, може, хтось спокусився і не прийшов. Може, хтось прийшов, але приходячи весь час думками десь там далеко. Вдома, на фронті, в минулому чи в майбутньому. Бог говорить тут і тепер. Тож відкриваємо наші серця на Його Слово. Просімо, так як ми молилися перед Євангелієм, яви нам, Господи, своє милосердя і дай нам своє спасіння.